У самому серці Луцька біля Свято-Троїцького собору люди зібралися вклонитися загиблому герою Юрію Стельмащуку, бо це біль спільний для всіх. Ті, хто його знали, кажуть, він був людиною з глибокою душею, а дружині та доньці готовий був небо прихилити.
Уклін і шана Юрію Васильовичу. Це чудова людина, прекрасний чоловік, надзвичайно хороший батько. І нам був у всьому поміч.
Дуже хороший сім'янин, дуже любив свою дружину, доньку, взагалі любив людей, дітей, всіх оточуючих, добрий, щирий. То він проявляв до них завжди турботу, таку от любов, захоплення своєю дружиною, донькою.
У Юрія, кажуть його знайомі, золоті руки, робив ремонти, працював і робітником у дитсадку номер тридцять п'ять.
Мені здається, що таких людей, як Юра, дуже мало. Це людина, яка дуже хороший сім'янин. Він страшенно любив свою дружину і дочку. Він дуже працьовитий, він дуже відзивчивий. Він, знаєте, якщо вже так говорити, як людина, людина, яка ніколи ні в чому не відмовляла. Я йду по закладу і в кожному куточку бачу, тут були його руки, тут він працював. Ми сьогодні практично весь колектив прийшли провести його останню путь.
Юрію навіки п'ятдесят п'ять років. Він боронив нас на посаді командира бойової машини. Наш захисник поліг на полі бою шістнадцятого серпня на Харківщині.
Він казав так: я сам не піду воювати, але як мене покличуть, я зразу піду. І шостого числа серпня він був в Луцьку. І ще треба нам було там деяку роботу доробити. І він ще доробив на кухні, на харчоблоці деяку роботу. Навіть вдома, якщо дівчата просили з колективу, він завжди знайшов хвилинку ввечері піти і зробити, і допомогти. Я вчора йду через музичний зал, він зробив музичний зал повністю. Ми, ми просто в траурі.
Це така людина, яка ніколи тебе не залишить в біді. У нас були скрутні моменти в садочку по роботі. Він завжди приходив на допомогу. Це надзвичайна людина. Вмів підтримати і вмів зробити те, що не могли зробити інші.
Люди згадують нашого героя як дуже совісну людину.
Він був тихий, спокійний. Якщо треба, підійдеш до нього, він підкаже, зробить. Я його знаю ще Ми ж жили в сусідніх селах. Він був ветврачом у нас.
Останній раз ми зустрічалися, так вийшло, на похоронах е, рідних. Ну, тому що зараз ну, так рідко зустрічаємось при чомусь хорошому. Ну, він сказав, коли вже настане час, коли ми зустрінемось при чомусь доброму, скоріш би вже от зустрітися при якійсь радісній події. От після того ми не бачились. Сьогодні от зустрічаємось якось так.
Його серце перестало битися, щоб билися наші. Пам'ятаємо, схиляємо голови, дякуємо. Поховали Юрія на кладовищі у селі Шельвів. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.